Доброго дня, шановні поціновувачі краси! Хочу з вами сьогодні поділитися, які насіння квітів я придбала на новий сезон 2023. Я дуже люблю квіти, у мене їх багато росте всюди, і на городі, і в квітниках, і в садочку. Є як цибулькові, троянди, різні багаторічники, кущі різні декоративні. І також дуже багато однорічних квітів. І кожний рік я собі якісь насіннячка відмічаю, які мені подобаються, збираю, щоб висіяти на наступний рік. І дуже багато ще прикуповую різного насіння, таких квітів, як у мене немає, або якихось гібридів, які мені сподобалися. І хочу поділитися з вами тим, що я прикупила на цей рік для посадки. Однорічні квіточки. Це отакий соняшничок. У мене зростали соняшники тільки другого кольору і різної висоти. Ведмежатко маленьке, потім такий жовтенький невеликий соняшничок декоративний. І був такий жовтий з червоним, а це придбала отакий соняшник, червоне сонечко. Ну, він високорослий. Будемо бачити, який він виросте. Арктотіс гібридний. І в прошлому році я вирощувала та цю квітку із насіння, із розсади. Дуже-дуже мені сподобалася ця квітка. Ще на нього кажуть остеоспермум. Дуже гарний кущик, дуже-дуже гарні квіточки. Тут навіть на упаковці він не такий красивий, як він є, ну, на вулиці в кущику. Квіточки неймовірні. Квітне із початку червня і до самих морозів, поки мороз його не приб'є. Іберис зонтичний. Дуже подобається мені ця квіточка, дуже ароматна, пишно цвіте і цвіте також із початку літа до самих морозів, поки морози їх уже не приб'ють. Дуже гарна квіточка. Так, волошка. Волошка королівська. Проста волошка в мене була прошлий рік, а позапрошлий рік були отакі волошечки червоні і такі ярко-жовті.
Але, на жаль, я не зібрала насіння, то в цьому році вирішила купити і посіяти знову таку волошку. Сію її прямо в ґрунт, рано навесні, і теж вона квітне ціле літо до самої осені. Дуже гарна квітка. Ну, це доволі височенькі кущики, вони десь буває прямо аж до метра. Але кущі такі великі, гарні і дуже рясно цвітуть. Так, кліома. Кліому ще не сіяла, але бачила у інших квітникарів на відео. Дуже мені сподобалася квітка, хочу виростити й собі таку квітку. Вона теж повинна бути дуже висока. От, це треба на це зважати, коли висіваєш або садиш, щоб знати, де її правильно посадити. Так, чорнобривці. Чорнобривців у мене дуже-дуже багато, різних всяких. І низенькі, і середні, і розлогі, і кулясті. Але такого кольору у мене ще немає. І за того придбала, хочу мати такого чорнобривця. До того ж, це чорнобривчик бордюрний, він невисокий. Так, космея. Є у мене і звична наша космея. Також у мене в цьому році були махрові, рожеві та білі. От, була і оранжева космея. От, а от такої маленької, низенької не було. Придбала собі, хочу виростити ще таку космею. Так, ще одні чорнобривчики вузьколисті. У мене були такі чорнобривчики, тільки одного єдиного оранжевого кольора. А тут суміш різних кольорів, хочу посіяти ще й такі. Так, матіола. Матіола або ще кажуть левкой. Це дуже пахуча і дуже гарна рослинка. У мене була звичайна матіола наша духмяна, от, простенька. І є в мене, вона самосіється собі, кожен рік вона собі проростає і є. От. А також був і цей левкой. Що я підмітила? Що його треба висаджувати тільки з розсади. Тому що якщо сієш його з насіння, то дуже-дуже пізно він виростає. От, так що треба його спочатку висадити на розсаду, а потім вже розсаду садовити у ґрунт, і тоді дуже гарно вона цвіте, дуже-дуже гарно пахне. Портулак махровий. Портулак махровий я сіяла, і він у мене декілька років самосівом сходив, але в цьому році вже було дуже мало махрових квітів. Вони якось виводяться і починають квітнути простими квітами. Теж дуже гарно, але хочеться махрових, тому знову купила насіннячко, щоб посіяти вже, щоб були знову махрові квіточки. Так, Хризантема кілівата. Ні разу не пробувала. Хризантем в мене багато, але є мультифлора, є корейки, а хочеться ще й таку незвичайну однолітню з насіння виростити. От, буду вирощувати з розсади більше за все. Ну, це однорічна рослина. Побачимо, що з цього вийде. Так, амарант. Амаранти в мене є різні всякі, а от такого триколор ще не вирощувала. Хочу попробувати, буду сіяти, буду дивитися. Ну, зазвичай амаранти я сію прямо в ґрунт. Так, Німезія Галаксі. Ніколи ще не вирощувала таку рослинку. Незвичайна, цікава. Хочу спробувати подивитися, яка вона насправді. Так, мальви. Мальви в мене ростуть. Ростуть звичайні наші, рожеві, малинові, темно-вишнева. Є вирощені в прошлому році кущики махрової, але зацвітуть вони в цьому році. А цю, ми як знаємо, що мальва, ну, пишуть, що вона багаторічна, але зазвичай 2-3 роки і вона виводиться. То хочу посіяти в цьому році таку мальву, щоб уже на слідуючий рік знову були в мене такі гарні квіточки. Так, кніфофія. Багаторічна рослина, незвичайна, інтересна. Хочу виростити собі, щоб у мене була така квітка. Більш за всього, її треба вирощувати розсадою. Ну і зазвичай багаторічні рослини краще висаджувати на розсаду, а вже потім в ґрунт. Так, гіпсофіла. Гіпсофіла в мене отака рожевенька є, але однолітня. А це купила насіннячко рожевої та білої, багаторічної. Буду вирощувати. От, хочу такі гарні квіточки мати. Наперстянка. Наперстянка — це багаторічна рослина, та ще вона дуже гарно насівається самосівом, дуже гарна, дуже красива. Була в мене наперстянка один рік, і не знаю, чи вимерзла, чи що, ну, більше вона в мене не взійшла, хоча всі люди кажуть, що вона гарно самосіється, тож взяла знов наперстянку, буду вирощувати. От, і буду вирощувати з розсади.
Люпин, дуже гарна рослина. Пробувала, висаджувала, але прямо в ґрунт. Вроді виросли якісь маленькі кущики, але на другий рік є, і вони більше не взійшли. Щось вони в мене пропали, щось я їм не вгодила. Попробую знову вирощувати, але вже буду вирощувати з розсади. Так, гібіскус трав'яний. У мене посаджені один кущик трав'яного гібіскуса, але з корінця я купувала на базарі. І отакий гарний червоний гібіскус маю кущик. А це побачила насіння і захотіла виростити з насіння. Побачимо, що з цього вийде. Хоста. Маю два види хости, кущики, але теж садила кущиками. От, а хочу ще попробувати виростити з насіння. Якщо вийде в мене, побачимо, що з цього вийде. Чи будуть, чи не будуть. Я люблю експерименти. Попробую виростити. Дзвоник карпатський, синій гном. Бачила у багатьох людей цей дзвоник, мені дуже сподобався, теж хочу виростити. У мене є дзвоники, тільки карпатського ще немає. У мене є чашка з блюдцем, середній і вузьколистий, і ще є дзвоник скучений. Ну, попробую виростити ще цей. Ехінацея суміш. Маю, виростила із насіння ехінацею білого кольору. Хочу ще різної, і купила такі насіння, буду вирощувати. От. Симфіатра повисла. Ну, теж що схоже на якісь дзвіночки. Дуже багаторічна рослина. Перший рік не цвіте, зацвітає на другий рік. Буду вирощувати. Так, дуже люблю різну ромашку. Це, бачите, як бачите, теж ромашки, але називається піретрум, гібридний Робінзон. Дуже багаторічна рослина, буду пробувати вирощувати. Так, у мене є дуже багато різних гвоздик, я їх дуже люблю. І от набрала різної гвоздики, теж висівати. Свої я теж вирощувала з насіння. У мене гарні вони вийшли. Є і махрові, є і прості. От така гвоздика гренаді, гвоздика пишна. Такої в мене немає. Гвоздика периста, периста є, рожева і біленька, дуже пахнуть. От набрала ще різних насіннячок, буду вирощувати. Кермек. Кермек я вирощувала, але в мене вона не перезимувала. Хоча тут написано, що вона багатолітня рослина. Дуже-дуже гарні квіточки, сухоцвіти. Вирощуєш, потім їх зрізаєш, засушуєш і стоять у букеті. Стоять, у мене он 2 роки стоять і дуже гарні.
Так, незабудка. Незабудки я ще й не маю. Захотілося й собі виростити. Теж як написано, багаторічна рослина. Ну, вона перший рік не цвіте, зацвітає на другий рік. Ну, можна попробувати з розсади, може бути, що й першого року зацвіте. Так, а ще одна ось гвоздика альпійська. Отака у мене є, рожева з красним, отаким, з червоненьким, ну, таким як колом всередині. Отака у мене є. А тут ось різні кольори, попробую виростити. Так, обрієта каскадна. Обрієта в мене є рожевого кольору. Купляла корінчик, а це хочу виростити. Отака суміш тут є із насіння. Прошлий рік вирощувала насіння і залишилися, бо багато не треба, а тут багато в пачечках насіння. Я вирощувала потрохи. То в мене ще й на цей рік отакий антраріум або львіний зів, високий, різнокольоровий, потім віола, отака кучерява, така рококо. І отака крупноцвіткова віола, потім примула, от. І лобелія. Лобелія дуже гарна була, вирощувала з насіння, підсаджувала в кашпо до петуній, дуже-дуже гарно цвіте. Також я ще замовила насіння у Фейсбуці у дівчаток, які пропонували своє збиране насіння. І я придбала отакі насіннячка дельфініум, бо це люпин. Люпин домашній, коротше, свої насіння дівчата збирали і, ну, продавали на своїх групах квіткових. І я замовила собі такі суміш аквілегій. У мене є різна аквілегія, але вони, як ви знаєте, переопиляються і, ну, потім виростають або одного кольору, або зовсім не такі, як були. Ну, замовила свіже насіннячко, буду вирощувати. Це суміш сухоцвітів, я люблю сухоцвіти, з них робити зимові букети. Дельфініум, багаторічний дельфініум, свіже насіння цього року зібране, бо замовляла у цих у таких магазинних пакетиках, мабуть, років 3 в ряд нічого в мене не вийшло. І стратифікацію проводила, і як я не мудрувала з тим насінням, і по гарячій землі, і на сніг, і що тільки не робила, і на вулиці в ґрунті в кашпо, і що тільки не... Так у мене нічого не вийшло. Замовила свіженьке насіння у дівчат, думаю, що все вийде. Так, геленіум. Такої квітки в мене немає. Побачила, дуже мені сподобалось і замовила. Ну і ще гвоздики суміш, турецька гвоздика. У мене є своя, а це у продавчині дуже-дуже є різні види, кольори, і от я собі замовила ще таке насіння. Так, це ще не все. Потім ще ось замовляла в іншої продавчині простріл вишневий, будлея Давида, потім сонцесвіт, насіння деревовидного піона рожевого і білого, потім гайлардію низькорослу. У мене є гайлардія двох кольорів, але вона доволі висока. От, потім армерія широколиста, от, монарду суміш. У мене є тільки одного виду монарда. Там суміш. І ще ехінацея смесь, це, ну, дівчата збирали, свіжа. Кореопсис мутовчатий. І ще простріл суміш, то була вишнева. І клематис тунгуський. Оце такі ще насіннячка повиписувала, придбала у дівчат. Це насіння дівчата збирали в себе у квітниках, це свіжі. Це гарантія того, що більше за все вони гарної якості і проростуть. Ну, я не можу казати, що ці куплені погані. Ну, буває, що з оцих пакетиків, ну, сходить дуже-дуже погано і дуже мала кількість. А буває, що дуже гарне насіння і все повністю гарної якості, все сходить і потім квітують дуже гарні квіти. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, діліться, що ви вирощуєте, які квіти, може, мені щось порадите, може, вже хтось вирощував такі квіти і поділитесь своїм досвідом. Буду чекати. Всім до побачення, всім всього найкращого, всім гарного настрою, гарних квіточок. Бажаю всім благополуччя, миру, миру і ще раз миру. Всім до побачення, чекаю на своєму каналі.